Легко набрати, важко скинути — це і про мене. Я за новорічні свята набрала більше 2 кілограмів. Але я знаю, що з цим робити. Уявіть, якщо нічого не робити, то за рік можна і 10 кілограмів набрати. Можна одягнути вільний одяг, який скриває недоліки, або чорне плаття, так як я, просторе таке. Але шкідливо те, що у нас з'являється вісцеральний жир, який відкладується в області талії, на боках. А це небезпечно, тому що це веде до інсулінорезистентності. І якщо ви зробили аналіз індекс ХОМА і у вас він підвищений, значить, це інсулінорезистентність. Статистика показує, що кожна четверта жінка після 40 вже має ці проблеми. Так от, дівчата, щоб цього не було, треба щось з цим робити. Я знаю, що. Звертайтеся.